Всім привіт, ми знову в селі і сьогодні готуємо смачне печиво зебра. Беремо 120 грам вершкового масла кімнатної температури. Я додаю іще 120 грам цукру, 10 грам ванільного цукру і перетираємо це все. Додаємо одне куряче яйце і також це все поєднуємо. Додаємо 150 грам кефіру, перемішуємо. Додаємо 10 грам розпушувача, додаємо 400 грам просіяного борошна, спочатку половину і починаємо замішувати тісто. Ось таке тісто у нас виходить. Тепер розділяємо його на дві частинки рівні. Одну частинку кладемо в пакет і в морозильну камеру на 30 хвилин. В іншу частину додаємо 1,5 столової ложки какао і замішуємо це тісто, домішуємо з какао. І цю частинку тіста також відправляємо в морозильну камеру на 30 хвилин. Тепер, друзі, застилаємо стіл пергаментом, викладаємо одну частинку тіста, накриваємо ще пергаментом і розкачуємо пласт. Те саме пророблюємо і з другою частиною тіста. Викладаємо поверх одного тіста половинку тіста, таким чином ще трішки розкачуємо. І тепер обережно згортаємо рулетик. Рулет звернули і в морозильну камеру на 1 годину. Рулет застив, і тепер ми легко його, ось так, дивіться, як класно виглядає, нарізаємо. Відправляємо печиво в духовку попередньо розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Ось таке смачне печиво зебра виходить, друзі. Подивіться, яке воно всередині.